Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект високочастотних динаміків, вони ж твіттери від компанії Kicx, модель P D двадцять п'ять S. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція, гарантійний талон, фірмова наліпка і також сам комплект. В комплекті у нас знаходиться два твіттера з номінальною потужністю сорок ват, максимальна потужність заявлена вісімдесят ват. Твіттер, е, має розмір купола двадцять п'ять міліметрів, підключення через стандартні дроти. В комплекті є також фільтри частот, вони ж, е, кросовери одразу на дротах підключення, і монтажний комплект, додаткові чаші і фіксуючі елементи. Матеріал купола, як заявляє виробник, в даних твіттерах використовується шовк. Опір мають чотири Ом, чутливість дев'яносто три децибели. Ось така комплектація даних твіттерів. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.